Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас на продаж Renault Trafic дві тисячі тринадцятого року, довга база, оригінальний пасажир. Е, свіжопригнаний автомобіль, ще хочу уточнити. І так, е, саме головне, е, от про цей автомобіль є коротке відео. Е, десь я закидав його пару тижнів назад. Можу ссылку лишити, верніше, лишу ссылку в описі під цим відео. Е, подивитись, який автомобіль, от даний автомобіль приїхав с-, е, свіжий з-за кордону. І я все по ньому там робив, я показував всі нюанси, які є. І зараз ви бачите, автомобіль повністю підготовлений. Е, одразу хочу сказати, цей автомобіль, е, зразу, як я його тільки закинув там непідготовленим, людина скинула завдаток, і я вже для цієї людини все робив, все, що ви зараз побачите. Е, раджу все ж таки подивитися спочатку то відео, щоб мали порівняння, ну, який автомобіль получився. Так, давайте перейдемо вже до цього автомобіля. Е, це в нас Renault Trafic дві тисячі тринадцятого року. Як ми бачимо, колір у нас такий бежевий металік чи олівковий, ну, як по-різному називають, дехто навіть називає сірий. Автомобіль, е, свіжопригнаний, він буквально три тижні в Україні, два тижні він в мене, я на ньому там наїздив, може, тисячу кілометрів і підготовив повністю. От зараз ви бачите, який він є. Цей автомобіль приїхав абсолютно без підкрасів, але тут були пошкодження, ось ця вся ліва сторона. По підкрасах, е, фарбував я по цьому автомобілю бампер передній, низ, ну, самий цей йшов колір автомобіля. Цю пластмасову частину я не трогав, це все таки оригінальне. Тут поміняли туманочку одну, бо вона була така якась темна. Е, поставили мухобойку, ну, про, ну, про мухобойку і про те, що я про нього, ну, цей автомобіль доставляв, я зараз, е, розкажу більш подробно, бо це все замовляла людина. Так, спочатку по підкрасах, що робив. Отут, виходить, оця вся полоса. Хто побачить відео попереднє, буде бачити, що, які були пошкодження. Зараз ви бачите, нічого не відрізняється абсолютно, тут підфарбовано. Фарбував не всю сторону. До нас люди всі хочуть, щоб машина була ціла, ну, щоб було поменше підкрасів. От я тут фарбував по цьому автомобілі от тако. Раз, і оцю всю полосу, отак, і отак, так, так, до самого кінця. І так і на арочку вийшло. Отак фарбували верхи, от ось ця частина і оця частина не так і залишились не фарбовані. Якщо прям придивитися впритул, ну тут на камеру не видно, але на очі ну ледь-ледь видно переход невеличкий. Дуже гарно майстри постарались, нічого не видно. Ну от навіть з такої відстані. Так і автомобіль залишився, в принципі, цілий. Я не рахую, що це великий підкрас, але все ж таки. Е, так, от по підкрасах. А, ще е, підкраси, само собою, ще витягував було пару ямок. Я, в принципі, вже не дуже пам'ятаю де. Бо зараз автомобіль рівненький, як ми бачимо, ямок ніде немає. Точно пам'ятаю, що були на задніх дверках. Там зараз їх також немає. Тут все ціленьке, ніде ні вм'ятинок, ні царапинок, абсолютно нічого немає.
От тут у нас на задніх дверях були ямки. Зараз ямок немає, дверки рівні. Видно, в принципі. Тут такі залишилось, ну, таке, що чи це від камінчика, чи хтось пошкодив. Ну, не хотів за цього фарбувати. Ще фарбував ось ці клики, два штуки з двох сторін, і от задній бампер весь. Тому що він там понизу був трошки пошкоджений. Як ми бачимо, автомобіль вже зареєстрований. Реєстрація цього автомобіля разом там з усіма податками обійшлась мені вісім тисяч гривень. Так, по колір дуже прекрасний в цьому автомобілі. Як ми бачимо, ззаді є розпашонка з дворниками, це все працює. Тут є номер телефону, за цим номером можете телефонувати. Є Viber, є WhatsApp і Telegram. В принципі, можете задавати питання. Так, тепер більш детально е, про те, як, скажімо так, замовили мені цей автомобіль. Мені замовили і одразу попросили замінити в цьому автомобілю все. От я вам скажу, я ще, мабуть, в жодному автомобілю стільки всього не міняв, як в цьому. Тут поміняні всі там, от одразу почну цепи. От це поміняний, успокоїтелі, натяжителі. У мене, до речі, навіть є от там, зараз я покажу. Я людині спеціально залишив, як ми бачимо, це все в оригінальних упаковках. Це по оригіналу. Отут все видно, там оцеп, ці натяжителі. Тут ще десь, коротше, от всі ці ролики, це все, ремні. От людина замовила все, і ми все абсолютно поміняли. Е, включаючи масла, фільтра, і антифріз поміняли, колодки всі поміняли. Ой, Боже, я ж навіть, напевно, всього не згадаю. Там, ну, абсолютно все. Тобто всі ці ролики, все абсолютно людина замовила, ми все абсолютно змінили, замінили. Також додатково поставили фаркоп, додатково ще будуть легкосплавні диски. Зверху ми бачимо релінги, спереді мухобойка. Це все, що стосується ну, зовнішнього вигляду. Також людина замовила повністю перетягнути салон і повністю автомобіль обезшумити. Це я, в принципі, все зробив. Тут салончик зараз абсолютно перетягнутий. Як бонус перетягнули ще й руль, шкіру, ну такий дуже приємно на відчуття. В принципі, руль був непоганий, але так. Е, по сидінню, по салону зашили алькантару. Така вона на дві сторони. Дуже якісні матеріали, довго ходять. Такий матеріал, ну, хороший дійсно. Тут все ціленьке, ніде нічого не подряпане. Це було до мене, я це не клеїв. Є оригінальні коврички. Такий у нас диванчик. Це все, ну, в дуже гарному стані. Салон тільки перетягнутий. Так, е- давайте буду так і по комплектації, і по всьому все разом. Є в нас тут кондиціонер, це у нас оригінальна магнітола, шестиступінчата механіка, круїз-контроль, центральний замок, підігрів зеркал і задніх вікон. Всі ці дуєчки, все ціленьке. Є дві подушки безпеки, одна тут і одна в рулю.
Е, є електросклопідйомники, хромовані ручки, хромовані вставочки тут. Як ми бачимо, стоїть обмежувач швидкості на сто тридцять кілометрів в час. В принципі, можна це все убрати через комп'ютер. На цьому автомобілі він є, я нічого не забирав. Є дуже крута функція, це антибукс. Рідко в автомобілів таке буває, але я маю до комплектації. У цій машині є. Це дуже круто. Все працює, зараз автомобіль стоїть на ручнику, запаска, домкрат, все на місці. Тут у нас на своєму місці домкрат, запаска ззаду. Також додатковий бонус людині заклеїли оці вже стоїчки під матеріал. Так, ми бачимо, у нас датчики дощу і світла, це все також працює. І зашили весь потолок в чорний. Дуже круто виглядає, дуже, скажімо так, дорого. І, в принципі, і матеріали класні. Зараз з тої сторони покажу. Тут навіть чути зараз автомобіль. Отак. Машина глуха вся. Дуже помінялася в їзді після, от я їхав, як перетягувати салон, то зовсім друга їзда вже, коли перешилася машина. Тут знову ж таки все обклеєно, все класно. Як ми бачимо, два ключика автомобіля. Ззаді у нас дивани, два дивана на шість місць. Ну, тут реально все нове. Відео передає так, що ніби воно якесь таке червоного кольору, ніби. Ну, насправді воно все сіреньке, отаке, як тут. Так, комплектація у нас, як ми бачимо, є обдуви на пол, це тепле повітря, і є обдуви на потолку, це холодне повітря, кондиціонер. Потолок чорний, ну, блін, прям дуже круто виглядає. Все класно, чистенько. Також обтягнули, в принципі, не було потреби обтягувати, але людина замовила, я обтягнув. Також людина замовила шторки. Це все також поставили. Все дуже гарно виглядає. Пол у нас ціленький. Тут є чуть-чуть такі, ну таке часто буває. Трошки є. Загалом все в дуже гарному стані. Сидіння у нас ізофікс, там є кріплення для дитячих крісел. В принципі, думаю, тут все зрозуміло. По цих всіх обдувах, по всьому працює, ну, все до кожної кнопочки. Зверніть увагу, як закривається бокова дверка. Тут, до речі, ролик також ми змінили на ній. От реально машина вся глуха. Так, тут у нас цей бік також я вже показував. А, до речі, ще форточки є з двох сторін, які відкриваються. Всі ці у нас шилдики на місці, оці Passenger. З тої сторони у нас ді сі ай сто п'ятнадцять. Це ну, означає, що автомобіль у нас вісімдесят чотири кіловати, сто п'ятнадцять кінських сил. Е, так, думаю, по кузову, по салону все зрозуміло. По мотору це у нас Євро п'ять мотор з звичайними форсунками. Взагалі не вибагливі до соляри, ходять класно, реально автомобілі виходжують до мільйона. Там сімсот-вісімсот тисяч ходять ці автомобілі. Ну, якщо все вчасно змінювати, все якісні масла, якісні фільтра і якісне паливо.
Автомобіль зараз на зимовій гумі. А, віддам людині ще легкосплавні диски, і вже він буде собі ставити літню. Гума досить непогана, така, я б сказав би, що прям відсотків вісімдесят ще, напевно, є. Також додатковий плюс цьому автомобілю Webasto, догрівач заводський, дуже крута функція. Тут зараз, я думаю, я не знаю, чи вона прогріта, але я думаю, що все-таки повинен Webasto запуститися, і ми його почуємо. Тут у нас є екранчик, який показує температуру, і там все. Моторчик, ну прям шепче. Є функція, яка приключ... ну, при перемиканні, чи як правильно сказати, показує стрілочка, коли перемикати передачі. Якщо будете притримуватись, буде розхід набагато менший. Е, ще ми бачимо зліва зелена, зелений датчик, це у нас завжди включене світло ближнє. Коли тільки заводиш автомобіль, воно зразу вмикається. Можна, в принципі, через програмно все виключити, також можна програмно убрати сто тридцять кілометрів в час обмежувач. Пробіг у нас двісті шістдесят чотири, автомобіль тільки заїхав в Україну з таким пробігом. Це у нас посередині світиться, що не пристібнутий водій, а справа внизу світиться, що автомобіль на ручнику. От ми можемо це зняти. Ручник працює. Також у нас тут є музикальна підготовка, все також працює. Всі ці, отут, як можна бачити, все світить, все працює. Так, моторний відсік. До речі, зразу чути, як автомобіль працює, ну він прям дуже тихо працює. Євро п'ять мотори тихесенько себе ведуть. І прийомисті, і економні. Ми бачимо, світло зразу включилось. А, до речі, покажу ще туманки. Ці лампочки. Може, зараз ще запуститься Webasto. От ми бачимо, у нас все працює по автомобілю. Автомобіль прогрітий, я думаю, тому не запускається Webasto, бо зазвичай тільки зранку включив, воно зразу гуде, і от з цієї сторони випускає синій димок. Він тут Webasto внизу знаходиться. А зверніть увагу, автомобіль дизельний, а я легенько, тихенько говорю і ну, мотор не заважає. Працює дуже тихо. Моторчик я не мив, потреби немає. Поміняли оцей антифріз. Дуже гарно працює. Всі ролики, всі ремні, все по автомобілю замінено. По капоту тут також все добре, ржавчин немає. Все гарно. Жодні болтики, нічого тут не вкручене. Сюди ніхто не ліз.
Я думаю, тут чути, як працює. Пройдемо ще ззаду. Сажевого каталізатора вже немає, це ми також все убрали, все почистили, комп'ютером прошили, щоб вже в людини не було взагалі в подальшому ніяких питань. Тому що автомобіль заїхав, помилка була на сажу, зараз вже немає. Як ми бачимо, ніяких димів, туманочка світить, підсвітка номерів світить, всі габаритики, все працює. Я дуже обожнюю, коли все так. Все, ось такий автомобіль, трошки затяжне відео вийшло, але хотів максимально донести. Отакий автомобіль приїжджає за кордону, який він виходить. От я раджу передивитися то відео попереднє. Знову ж таки, ссылка буде в описі. Ціна за автомобіль, який я продав, також можу, в принципі, викласти. Можу викласти, скільки коштувало оці всі заміни, масел і цього всього остального. Якщо вас цікавить, будь ласка, пишіть, я буду це все закидати, мені це, в принципі, не важко. Все, так, дуже достойний автомобіль. Renault Trafic, дві тисячі тринадцятий рік. Є в наявності завжди багато автомобілів. Кого що цікавить, телефонуйте, питайте, буду радий допомогти. Все, до слідуючих відео.